Запроваджено проведення щороку з першого квітня автоматичного перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам. Але за умови, якщо на перше квітня особа набула двадцять чотири місяці страхового стажу після попереднього перерахунку пенсії або після призначення пенсії. Цей перерахунок проводиться автоматично. Ці виплати будуть нараховані на червень місяць і в червні вже особи отримають. Є ті громадяни, які не мають двадцяти чотирьох місяців страхового стажу. Наприклад, в них там двадцять чотири місяці страхового стажу п'ятнадцятого квітня настає, да, або там першого травня. Звісно, вони будуть мати право на індивідуальний перерахунок, але вже після витоку двадцяти чотирьох місяців. І вони повинні звернутися до органів пенсійного фонду або особисто, або засобами веб-порталу і подати заяву щодо перерахунку пенсії.